Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі. Е, получила е, очередну посилочку. Е, посилочку получила з інтернет-магазину е, супермаркет насіння номер один і хочу з вами поділитися своїми враженнями. Ось ця посилочка. Ось я її відкрила. Будемо дивитися, що мені прийшло. Так, що у нас тут є? І так, щось у мене тут є. Каталог. Дуже приємно. Я його не замовляла, він приходить автоматично. Ось такий каталог. На жаль, ціни не написані, тільки написані, ну, тільки фотографії сортів і з стислим описом. Ось такий каталог. Тут не всі позиції, які в них є, в них дуже багато насіння. Спілкуюся з цим магазином вже не перший рік. Дуже подобається. Подобається тим, що вони при-, працюють з професійним насінням. Багато в них професійного насіння. Є насіння, яке вони фасують самі. Вони працюють також з... Це те, що вони, я так розумію, вони фасують самі. Оце в таких пачках. Єсть, значить, тут прийшло мені... Ой, вибачаюсь. Ага, накладна єсть. Ось накладна. Тут можна подивитися ціни. Так, єсть. Ось єсть. Зараз покажу, видніше буде. Ось єсть телефони для зв'язочку, тобто їхня візитівка. Ось так виглядає їхня емблема. Можна знайти їх запросто в інтернеті. Що тут іще мені прийшло? Мені щось прийшло цікаве. Ага, календар у подарунок. Таке мені і той рік приходило. Зараз я його попитаюся одною рукою відкрити, бо я зараз знаходжуся на роботі. Ось він. І я не взяла сюди, естественно, стойку, мені не було як її таскати. Ось такий календар прийшов подарунок, дуже приємно. Як кажуть, мелоч, але приємно. Вони співпрацюють з фірмою Сінгента.
Багато в них є сінгентовської продукції. Семініс. Ось так. І що я в них замовляла? Так, поїхали. Ось мої пачки тут. Значить, я замовила перець Атлант. Садила його в прошлому році, не у позапрошлому році брала такий перчик. Він мені сподобався. Я заказала десять грам насіння. Це великий перець червоного кольору розміром з долоню, він товстостінний, ранньостиглий перчик. Ось покажу вам опис. Вот. Товщина стінки шість-сім міліметрів. Далі я заказала перець квадрат червоний, теж десять грамів. Ось його опис. Хто не встигатиме читати, я, щоб не розтягувати відео, довго затримувати не буду, я просто пофотографую, вам виложу, будете читати. Шарок Шарі нравиться, цей теж перчик жовтий, теж товстостінний, ранньостиглий, теж десять грамів. Так, що ще з великого? Ось цього великого Лонг Вайлет. Е, люблю це синій, ем, етого, алмазного типу, теж десять грамів. Дуже схожий на алмаз, в плодах ви не розберете, чи то алмаз, чи то лонг вайлет. Ось так. Далі, що прийшло далі? Ага, я заказувала язик дракона. Заказувала дві пачки по два грама. А ну, два грама. Так, два грама. Це гіркий перець. Ось дві пачки прийшло. Так, що далі? Перець Фатіма. Замітьте, перець, не помідори. п'ять грамів. Ось така пачка. Ось такі дані. Так, що ще прийшло? Прийшло перець білосніжка десять грамів. Це у нас буде, по-моєму, ранній перець наподобі білозерки. Не находжу я білозерку в цьому році. Так, ну, детальний опис можна подивитися на сайті насіння, пишуть.
Є всі контакти, так що, так, взяла я волове серце двадцять п'ять штук чисто для себе. Я не люблю продавати розсаду волового серця, це так, для себе. І ось всі ми нелюбімі сині пакетики. Рожевий бігемот, спробувати хочу щось таке новеньке. Не знаю, що воно таке, подивимося. Посадимо, подивимося, я вам потім покажу. Взяла два базиліка. Е, взяла для дитини своєї. Мій хлопець буде, Іванко буде його сіяти і сам буде торгувати на базарі. Ух ти, прийшов подаруночок. Це із насіння елітний ряд прийшов перець бомбардир еф один. Подарунок. Ну і листівка з Різдвом і Новим роком. І ось такий, така визитівка. Значить, що касательно цен? Ціна. Ціна, значить, озвучую вам. десять грамів насіння дев'яносто гривень, сто п'ятдесят чотири, сто сорок три, дев'яносто шість, тобто ціна різна. Баклажани взагалі шістдесят сім. п'ять грамів насіння, оцей перець Фатіма, п'ять грамів насіння сто сімдесят вісім гривень. Ну, волове серце не вважається, сімнадцять гривень, це не гроші. Бігемот десять гривень, отой, это, що я взяла спробувати той помідор, не знаю, що воно таке. Ну, в общем-то, язик дракона. Е, пачка два грама сімдесят дві гривні. Ось такі в них ціни. Ну і по дванадцять гривень этот, як його, базилік. Ось така накладна і ось така розпаковочка. Рекомендую магазин цей. Долучайтеся. І хай вам щастить, багатих вам врожаїв. На все добре.